Варто задумуватись про це на будь-якому етапі і в будь-якому віці вашої дитини. Чому? Це перший розділ «Мотивація», як переконати і себе, і дитину, що це дійсно потрібно, і які бенефіти від вищої освіти можна отримати. Наводжу кілька посилань профорієнтаційних тестів, це вже для більш старших дітей, можна і самому проходити, дуже цікаво, і це навіть мені було цікаво не тільки для якоїсь профорієнтації, а тут також можна почерпнути певні знання, які існують в професії. Що ж по вартості? Перейдемо зі строку до вартості. Оглядово вартість навчання по різним країнам. Зверніть увагу на будь-який гаманець. Є навчання і є країни, які дають можливість навчатися безоплатно за умови здачі екзамену. Це те, про що я писала в анонсі, що не завжди гроші вирішують все, але навіть це безоплатне навчання потребуватиме вашого залучення, що врешті-решт відіб'ється на гаманці. Тому є країни, які дозволяють вчитися безоплатно, і максимума, мабуть, немає. За яким алгоритмом варто рухатися, обирати от вуз, якщо ви вже оцінюєте цю можливість для себе? Спочатку оцінити, чи важлива для вас країна, місто освіти, чи є родичі, знайомі, до яких можна звернутися за допомогою, підтримкою там, чи самі ви вже знаходитеся в тій країні, чи хочете, щоб це було навпаки недалеко до України, наприклад, та сама Польща, і скласти собі шорт-ліст бажаних країн і міст, де ви би хотіли, щоб навчалася ваша дитина. Подивитися місце вузу в рейтингу, проаналізувати спеціальності і скласти такий лонг-ліст вузів і спеціальностей, які ви розглядаєте для себе. Пошукати інформацію про вузи, пошукати вартість обраних вузів, коледжів і курсів. Це, до речі, всі пристойні вузи забезпечують у себе на сайті, або можна зв'язатися з підтримкою і отримати цю інформацію. Вартість оренди житла та харчування, інші затрати, закордонні вузи часто пишуть це на своїх сайтах. Приблизно вартість cost of living в кампусі, поза кампусом, харчування там ледь не до сорока доларів прораховують. Є вже сайти-агрегатори орендованого житла, групи в соцмережах, де можна це все прикинути грубу суму. Є додаткові витрати, книжки можуть оплачуватись додатково, проїзні квитки студентські, страхівки. Це також є на сайтах вишів. Якщо ви не знайшли таку інформацію, закладайте від однієї до п'яти тисяч доларів на рік. Варто оцінити вимоги до вступу, тому що підготовка документів займе і час, і, скоріше за все, і гроші. Треба, щоб вони, ці документи були завірені та в більшості випадків апостильовані. Можливо, є вимоги до сертифікатів знання мови і application fee. Більшість закордонних вузів передбачають, що за подання документів ви сплатите певну суму. Це зазвичай невелика сума, там до ста доларів, але щоб це не було для вас сюрпризом і не вибило вас із рамок вашого бюджету. Працюємо над оцінками і портфоліо, тому що, знову ж повторюсь, гроші – це не все. І навіть знаємо там Гарвард, якщо ви згодні і в змозі заплатити повну суму, це не означає, не гарантує, що ви туди вступите, тому що будуть оцінювати, чи достойні ви там навчатися. Тому ті, хто серйозно підходять до цього питання, займаються з репетиторами на курсах. Спорт. Сергій починав з того, що є можливість вступу за спортивні стипендії, там спортивні гранти, і навіть якщо ви не претендуєте на такий грант, те, що в вашому портфоліо має бути ця галочка, що дитина займається спортом чи мистецтвом, або і спортом, і мистецтвом, для того, тому що, ну, всі вузи, і навіть в Україні, я знаю, в нашій школі, навіть зі школи вони формують це портфоліо, збирають, тому що і, і ще й по своїм рокам, я пам'ятаю, в своїй школі я писала і автобіографію, і есе перед вступом, оцінюється як особистість, так, навіть якщо ви можете заплатити повну вартість за це навчання. І цілісна особистість, на думку ректорів вузів і приймальної комісії, не може бути без спорту або залучення в якусь позашкільну активність. Має бути шкільна, позашкільна активність, це гуртки, клуби, там типу дискусійні клуби, участь там в шкільному самоврядуванні, Мала академія наук. Якщо це цікаво дитині і вам по силам, то поцікавтесь, чи є такі програми в школі. І не тільки з думкою там про поточні здобутки звитяги, але й з думкою про портфоліо, яке пред'являтиметься в вуз. І вже далі, коли ми з цим шорт-лістом попрацювали вузів, шукаємо стипендії, гранти та спонсорів для покриття вартості. І алгоритми на практиці. Наприклад, ви обрали, що вам завжди подобалося США, ви мріяли, щоб дитина там училась, або у вас там вже є родичі, знайомі. І ви знаєте, що дитині буде куди звернутися за допомогою. Ви для себе там в шорт-лісті вказали США. Обирайте вузи, ну, чому б не Гарвард, так? Подивилися на Гарвард, подивилися, що вам підходить там Гарвард коледж. На сайті вузу є дані, скільки коштує програма на рік, це сімдесят дев'ять тисяч доларів США. Вартість проживання також вказана на сайті, в кампусі це обійдеться в двадцять з половиною тисяч доларів на рік. Вартість харчування також вуз нам сам порахував вісім тисяч доларів на рік та ще й сорок доларів <laughs> зверху. Додаткові витрати в десять тисяч доларів на рік і вимоги до вступу також на сайті можна знайти, зв'язатися, детально описано саме для іноземних студентів. Шукайте такі вимоги. Підготовка портфоліо, що має бути, там есе, statement of purpose і рекомендації від вчителів, там, тому що не, не псуйте відносини з шкільними вчителями, вам ще від них отримувати рекомендацію для вступу в вуз. Резюме. І якщо ви готові заплатити цю суму, то ви вже можете порахувати свою фінансову ціль за цими даними. Якщо ви бачите, що за всього бажання там, ви не, не назбираєте або не готові розлучитися з такою сумою на цю ціль, то за даними сайту коледжу, один з п'яти студентів у Гарвардському коледжі навчається безоплатно. І є програми безпосередньо від університету, щоб цю вартість знизити. Додаю статтю для натхнення про українця, що вступив до Гарварду, сім'я, стаття сімнадцятого року, доволі цікава. Якщо ваші діти такі, як мій, чотирнадцятирічні, то раджу дати почитати. Дійсно цікаво, що є такі можливості і є такі мотивовані учні. І інші лайфхаки. Якщо вам не подобається закордонна освіта, якщо ви розумієте, що ви не хочете, не можете назбирати на неї коштів, якщо ви не хочете займатися стипендіями і мучити свою дитину додатковими заняттями, то є закордонний рівень освіти в Україні, це Київська школа економіки, American University Київ. Все знаходиться в Україні, але за стандартами американської освіти. Є українські виші з подвійними дипломами та програмами навчання за кордоном, і за обміном студенти можуть їздити і певні курси, там додаткові спеціальності здобувати за кордоном.
І отримати диплом вуза-партнера. Тобто мати, і це навіть не для топових українських вузів, а і місцеві локальні, там Вінницький, СумДУ і Харківські вузи мають партнерські відносини з іноземними вузами, є можливість там пожити півроку чи рік понавчатися в Німеччині, і в тому числі за стипендію, і за компенсацію навчання, навчання і проживання. Є така можливість. І ще є список, додаю, університетів та платформ, які зараз надають для українців безкоштовне навчання за кордоном.